А сьогодні ми розкажемо про місто, яке справедливо називають колискою української освіти.
Острог, здавалося б, маленьке містечко, а приховує в собі великі таємниці. Найчастіше мандрівників заманює в Острог замок князів Острозьких, якому вже понад шістсот років. У передмісті Острога вас зустріне татарська брама. Колись тут панували татари. А давній шлях із заходу вже понад п'ять століть стереже Луцька брама. Саме під її склепіннями зароджувалось українське книгодрукування. За п'ять кілометрів від міста розташовується Межиріцький монастир. Свого часу він обороняв місто. А ще Острог називають одним із місць зародження науки. Тут був заснований перший у Східній Європі вищий учбовий заклад – Острозька академія, яка випустила чимало відомих вчених. Любителям гострих відчуттів та всього таємничого варто відвідати покинутий парк, де колись було єврейське кладовище, та спробувати відшукати місто під містом, яке заховалося у підземеллях Острога. Зупинитися у місті можна також у не менш цікавих, а головне зручних міні-готелях. Проживання обійдеться вам всього від ста гривень за добу. Якщо історія, наука та таємниці вам цікаві, то відправляйтеся у вітчизняні Острозькі Афіни.